Добрий день, Черкаський РТЦК та СП. Будь ласка.
Полномочия останавливать.
Що-що?
Полномочия останавливать на дороге.
Розпорядження коменданта Черкаської області. Будь ласка. Дивіться, от мій документ. Всіх представників Черкаського міського районного.
Це розпорядження, да? А на кого воно? На кого видано?
Що?
На кого видане розпорядження?
Ще раз.
На кого видане розпорядження?
Читайте, будь ласка, всіх військовослужбовців Черкаського районного, міського. Саме останній пункт читайте. Згідно закону України, статті 8. Будь ласка.
Печать стоїть недійсно, будь ласка.
Дивіться, я вам представляюся, я вам вже представився, я вам показав документи.
Повноважень немає, бумага недійсна. Бумага недійсна.
Будь ласка, надайте ваші документи, що підтверджують вашу особу.
У вас повноважень нема. У вас повноважень немає. Бумага недійсна.
Повторюю ще раз, будь ласка, надайте документи, що посвідчують вашу особу і вказане місце вашої реєстрації.
Я ж кажу ще раз, у вас бумага недійсна. У вас немає повноважень перевіряти будь-які документи у людини.
Я вам показав розпорядження коменданта.
Розпорядження мене не стосується. Не стосується мене це розпорядження.
Що-що? Вас стосується розпорядження.
Не стосується.
Будь ласка, ще раз повторю вам.
Я вам кажу ще раз.
Як до вас звертатися, скажіть?
Богдан.
Богдан?
Людина, Богдан.
Як Богдан?
Людина Богдан. Все.
Людина Богдан, ви маєте громадянство України?
Ні, немає.
Не маєте?
Немає.
Ви позбавлені громадянства України. Ви офіційно зверталися в міграційну...
Може так, може ні. Це не ваша проблема.
Чекайте, це моя. Ви зверталися до міграційної служби з заявою про вихід з громадянства України?
Не ваша.
Це не важливо.
Важливо, важливо.
Повноваження. У вас немає повноважень навіть запитувати мені таке питання.
Важливо, в мене є повноваження.
Я не хочу з вами розмовляти.
Повірте мені. Повірте мені.
Та нема у вас повноважень.
Ви звертались офіційно з заявою про вихід з громадянства України.
То мої справи.
Я питаю, ви звертались чи ні?
Звертався. То звертався чи ні, то мої справи. Це мої справи.
Якщо ви не є громадянин України, до вас питань не буде. Якщо ви є громадянин України, до вас питання буде. Ви зверталися про вихід?
У вас повноважень немає, я ще раз кажу, питати у мене будь-які документи.
Є повноваження. Читайте законодавство і все вам стане ясно.
Я читав законодавство.
Що в законодавстві написано?
Я знаю законодавство дуже добре.
Що в нас в законодавстві написано?
Про що?
Ну от якщо ви читали, що ви читали, скажіть мені? Чи маємо право, чи не маємо?
Що ви хочете від мене почути?
А?
Що ви хочете від мене почути?
Що я хочу від вас почути?
Да.
Я хочу почути від вас, що ви читали в законодавстві.
А що іменно вас цікавить?
Я не знаю.
Що цікавить?
Давайте Конституцію України.
Про що?
Давайте.
Я вам її не дам, у вас своя має бути.
Ні? Читайте статтю.
Яку?
95-та, по-моєму.
95-та.
Да. Якщо я не помиляюсь, 90.
Бюджетна система України будується на засадах справедливого і неупередженого розподілу суспільства. Це?
Ні-ні-ні.
Ні?
Давайте я вам найду сейчас.
То давайте ви не будете шукати.
Давай.
Майте свою книжку.
А?
Свою книжку майте.
Що-що?
Свою книжку майте.
Свою книжку маю, да?
Да.
Я знаю більше законодавства, чи... Яка стаття Конституції про обов'язки України?
Та я бачу.
Восьма? Ні, восьма. 65 или 63. А ну 65, 63.
Давайте 63-ю.
Давайте.
Давайте 63-ю.
Давай.
Давайте.
Ну 63 це ви маєте право не свідчити.
Я маю право не свідчити про себе і остальних.
Ви не свідчите, ви не даєте зараз письмові пояснення.
А давайте я не буду свідчити. А давайте я не буду свідчити. А давайте я не буду свідчити.
Пояснення ви не даєте письмові.
Я не буду свідчити.